Коти, собаки та люди не однаково сприймають їжу. Коти мають приблизно чотириста сімдесят смакових рецепторів, собаки близько тисячі семисот, а люди понад дев'ять тисяч.
Такі цікаві факти та поради щодо корисного та правильного харчування для домашніх улюбленців дає всім українцям шосткинка Ксенія Довбиш у рубриці «Пухнаста школа харчування» на одному із центральних телеканалів країни. Пані Ксенія – лікарка-дієтологиня в одній із шосткинських ветклінік.
Спеціалістів у нас багато, але е, програма стосується харчування тварин, тому е, організатори шукали дієтолога. Я перша в Україні, хто взагалі почав говорити про дієтологію як про окрему спеціалізацію ветеринарної медицини. Я почала це просувати, з кожним роком все більше розширювалась. І, ну, звісно, колеги про мене почали дізнаватися, клієнтів більше стало, люди почали про це більше розмовляти, і отак, отак якось воно наросло. Я залишаюсь лідером думок у своїй сфері. Коли виникла ідея створити цю програму, вони мені подзвонили, кажуть: Ксенія, ми хочемо таку програму, чи погодились би ви бути експертом?
Робота на телебаченні – це завжди захопливий досвід, який дозволяє побачити, як створюється магія ефіру. Ксенія Довбиш ділиться своїми враженнями від зйомок.
Класний досвід, <laughs> цікаво. А, камери і виступ на, перед людьми для мене не було в новинку, але цікаво побачити, в принципі, як це все робиться. Тому що ми на екрані бачимо десять-п'ятнадцять хвилин, ні, не хвилин, секунд. А ми знімали це цілий день. Коли у тебе партнер по зйомці тваринка, це набагато крутіше, <laughs> ніж людина, тому що тваринка – це завжди, завжди приємно.
Для багатьох власників домашніх улюбленців поняття «дієта для тварин» досі звучить дивно. Проте Ксенія Довбиш наполягає, правильне харчування є ключовим для здоров'я та довголіття чотирилапих друзів. Шлях Ксенії до дієтології був несподіваним, але надзвичайно логічним. Нині у цій сфері вона працює понад п'ять років.
Коли я практикувала в клініці, я розуміла, що потрібно визначатися із спеціалізацією, тому що всі спеціалізації я не потягну і не хочу тягнути. І коли я почала аналізувати, що мені цікаво, я згадала, що я любила математику у школі. Потім на другому курсі я писала курсові для одногрупників стосовно годівлі тварин. Тобто якось воно так от зацікавило мене, і воно тянулося, тянулося зі мною. І потім я так зацікавилась, думаю, хм, а чи є у нас дієтологи, у яких би я повчилась, постажувалась для того, щоб Зрозуміти, воно моє чи не моє. Я почала шукати і зрозуміла, що дієтологів у нас нема. Вот. І думаю, отлично, отут от я і буду першою.
Ксенія Довбиш не тільки розвиває дієтологію в Україні, але й активно інтегрує український досвід у світову ветеринарну спільноту. Вона була модератором першого в Україні дієтологічного форуму для ветеринарних лікарів та представляла нашу країну на тижні дієтологів у Франції.
Це був е, е, тиждень е, дієтологів у Франції, е, де збиралися лікарі з усього світу, дієтологи. Нас там було дванадцять чоловік, і лекції були присвячені від, починаючи від виробництва кормів, закінчуючи розкладанням раціонів. Було цікаво порівняти, як складають дієти я і як складають отакі от розуми світу науковці, які працюють там в, як внутрішні співробітники компанії. А, набагато ширший діапазон, тому що, окрім оцінки нутрієнтів, вони ще оцінюють і а, зараження мікотоксинами. І ще, що цікаво, вони оцінюють, як кожен продукт впливає на екологію.
Цього року Ксенія Довбиш вступила до Університету Великої Британії.
Це єдиний університет, який пропонує заочну освіту. І мені це підходить. Найвідоміший ветеринар світу Джеймс Херіот там вчився, і для мене це прям а, як ще один поштовх повторити це. І, ну, і там кафедра саме годівлі, тому я буду саме дієтологом, як друга вища освіта.
Сьогодні Ксенія не просто допомагає тваринам, а робить це, використовуючи сучасні технології, адже її сфера дозволяє консультувати клієнтів з усього світу онлайн. Ксенія Довбиш бачить своє головне завдання у збільшенні кількості кваліфікованих дієтологів в Україні. Вона вже робить конкретні кроки в цьому напрямку, створюючи навчальні програми.
Основна проблема наша – це в тому, що у нас дієтологів дуже мало. А у мене прийом забитий на два місяці наперед, так само у мого колеги, який також є лідером думок. А, тому наші подальші кроки – це <laughs> збільшувати кількість дієтологів. Ми вже створили коледж, коледж для дієтологів. Запуск у нас буде в червні. І лікарі, які хочуть розвиватись, які хочуть вивчити від нуля до ідеала, ну, ідеала не можна сказати, все одно куди є рости, вивчити гарну дієтологію, вони можуть навчатись в цьому коледжі, стажуватись і практикувати.